Привіт, привіт! Ми на каналі Ліда Дідик плюс Роман Дідик сорок шість. Ми знімаємо відео на, ну, на тому каналі, якому я вам сказав, з моїм другом Матіасом. Вот він.
Привіт, це я, я вернувся.
Ну та, вот він, я не знаю, чи ви його чуєте, чи ні. Бо я не знаю.
Ну да.
Він даже...
Підпишіться до цього каналу.
Ну так, я в мене дорога на п'ятдесят підписчиків і ще й завтра моє день народження. Так що зробіть п'ятдесят підписчиків до мого день народження.
І ми будемо грати Create a Cart Ride.
Ну та, вот він, я думаю, ви знаєте ту гру, якщо не знаєте, то пупік. І, о, якщо ви хочете отримати секретні пупіки, то підпишіться на канал. Коли буде п'ятдесят підписчиків, то ми розкажемо. Ну, пупік нуль.
Куди ти полетів?
Пупік нуль і пупік мінус один тут, то на, то на тридцять п'ять підписчиків, на тридцять три, бо мій друг.
А вже нас, а вже нас так багато є, а?
тридцять п'ять підписчиків є, ну, коли буде п'ятдесят, то я розкажу вам на секретний пупік мінус два, пупік мінус три, і пупік мінус чотири, пупік мінус п'ять, а пупік мінус шість буде на сто підписчиків. А пупік мінус сім, пупік мінус сім ви вже, я думаю, бачите, от він.
А, да, тільки ці діти їм не дуже видно от пупік мінус сім.
Ну так.
Та чого воно не видиме? Чекайте, щас. Ребят, да, паузи.
Окей. Як ви бачите, у нас два креатора. Та, то я і мій друг креатори.
Да? І ще вообще менше видно ось цей пупік мінус сім.
Ну та, та просто для нас і для людей, які хочуть секрети, які люблять.
І тепер.
Вот він. Якщо ви хочете, ну, то для вас на тридцять три підписчика, та і на тридцять чотири, бо то моє четверте місце, любима цифра.
А пупік мінус сім, він красивий колір.
Ну та, бо, е, ну просто пупік сім на тридцять чотири підписчика, а то пупік нуль, пупік мінус один, то на тридцять три підписчика.
Ну, я не думаю, хтось узнає, як сюди дістати.
Ну та от мій друг, як ви бачите. Я думаю, ви не бачите. А от він впав. А ви бачите, там секретна база є, я навіть мишкою махаю, от вона.
Дивись, щоб відео було до п'ятнадцяти хвилин, щоб пустили.
Ага. Ну, то я не вам і не другу. Я просто... Я можу так просто робити. Короче, пупік.
І ще Пупік мінус вісім. Тут буде, тут є кінець карти, там де стіна. І я зроблю в нуль крапка сім один цього cart ride, щоб як ти міг туди дістати.
Ну та, е, а пупік мінус вісім ми покажемо на сто підписчиків, та як пупік мінус шість.
І... Окей, то буде дуже довго. Значить, якщо це відео, зробимо частина два, якщо це відео хоч більше сто переглядів получить.
Ну та, ну, бо сто переглядів то вже, я не знаю, медіум складно, я думаю. Бо,
Ну, для, для цього каналу.
ну та, бо для, для секретного мого друга каналу, як він казав в прошлих відео, то пупік.
Да, в, в, в мій канал там нічого люблять дивитися. Там просто як люди нічого люблять.
Ну та, е, ну на моєму каналі так мало переглядів, мало, ну, мало підписчиків.
Окей. Та в мене теж чомусь.
Ну та,
Дякую до двадцять двадцять чотири людей. Люди просто роблять якісь тупі, тупі відео, тратять п'ять секунд на якомусь магазині, і потім ставлять найтупішу музику, і потім получать сто білйони, трильйони лайк. Я не знаю, можливо, мені
ну, ну та, мені треба хоча б тисячу переглядів на відео Energy Land або на Єдинорог. Ну та, є такі відео, то, то саме перше відео, бо YouTube шорти, які я знімав у дві тисячі двадцять другого року, то я вже не пам'ятаю їх, то просто ви ще набрали їх двадцять три перегляди і двадцять чотири, двадцять два, я не пам'ятаю скільки, може вісімнадцять, двадцять вісім, я не знаю скільки.
Да.
Ну та, ми вже не говоримо, а, а, бо, ну,
А да, і ще е, ті люди, які получають сто трильйони переглядів, лайки, підписники, їм все одно. А в цьому каналі і в моєму каналі мені подобається, коли я получаю підписники.
Ну, мені теж, бо в мене дорога на п'ятдесят підписчиків, і я ще на я, в мене ще й завтра день народження. п'ятнадцять підписчиків, ще просто п'ятнадцять підписчиків, прошу. Ну, наберіть п'ятдесят підписчиків до для народження. Ну, завтра моє день народження. Ну, та п'ятнадцяте вересня. Ну, прошу, поставте лайки. Якщо буде... Ну, та я завтра знімлю відео про день народження, так що чекайте до завтра.
Да, і вообще-то я не знаю, що...
І за... Я завтра знімлю відео, які подарунки получу, і може ще знімлю на батути, які ми поїдемо. Отак. О, що то було? нуль крапка сім г г г пуп.
Це просто апдейт, це просто апдейт.
Чекайте, я... В мене просто соплі.
Да?
Ну, от, вот, ми, а...
У тебе ще нормальні.
Але сорок шість підписчиків ще щось буде.
І ще у-
Може, якісь ігри ще для вас, чи що. Ну, та ще, нас, ще буде сюрприз для вас на заставці. Скоро після того відео вже на наступних відео буде нова заставка кільця відео. Ну та, там буде просто намальовано сорок п'ять лайків і поставте лайк, щоб було сорок шість.
Мгм. Так. А і ще ми тобі покажемо нормальні пупики. Ага, я впав.
Ну та за сорок шість, ну та мого друга теж така заставка кільця в якомусь відео, та в нього там тридцять два лайки, він там ставить лайки, тридцять три, і в мене буде сорок п'ять і сорок шість буде. Так що чекайте до наступного, чекайте до завтра, ставте лайки, підписуйтесь.
А,
Ювіл Пупік два.
так. Ребят, і ще, м, можливо, ще одне відео сьогодні я буду м, з другом. Ну, це, в цьому каналі сьогодні, можливо, знову. Ну, сьогодні.
Ну, ну та і я прочитаю всі коментарі, які ви писали, навіть мій друг писав коментарі, я напишу відповідь.
Дякую.
Да.
Ну, там я пишу відповіді, якщо мій друг щось пише. Ну і я буду коментарі дивитися, дивитися, скільки лайків, то буде сьогодні.
Давай.
І завтра.
Давай подивимося, що, що ці люди можуть узнати про наші секрети.
Ну так.
Сьогодні людина Моллі Еквік. Давай подивимося. Він cart ride робить.
А.
Він їхає. Він получив першого пупіка.
Ну так, ми говоримо пупік, бо пупік нам вже саме більше подобається.
І ще якась людина. Ой, ні. Моллі Еквік впав.
Що? Хто впав?
Ну, це просто. Люда, ну, ну, ми будемо дивитися, які він секрети знайде. Ну, він пупік нуль не знайшов ще.
Ну, якщо, якщо він буде до секретного пупік мінус два, то ми просто поставимо на паузу, то буде тільки на п'ятдесят підписчиків, або на сорок шість, так що якщо хочете побачити, то або заходьте в Create a Cart Ride і ми і заходьте в Cart Ride, якщо ми будемо, і, і якщо ви хочете з нами відео зняти, то, то просто пишіть своє ім'я, в мене Роман сім сім сім.
І у мене M D Y два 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 нуль один шість. У мене не дуже.
Ну та і, і на сорок шість підписчиків, ладно, я передумав, на п'ятдесят, сорок шість підписчиків буде у секрети. Ну, я думаю, ви бачите, бо я так камеру поверну, але ви не знаєте, як дістати туди. Але я не буду говорити, що ви бачите, там щось невидиме є.
Але, да. І ще, щоб дістати, треба буде... Да, і ще я так сказав, бо я вам, звісно, не скажу так безплатно.
Ну та, тільки на сорок шість підписчиків і на хоча б сто переглядів.
Треба дістати.
Або, або на сорок шість лайків, або тридцять три. Я все-таки со...
Роби, а закінчилось?
Ні.
Окей, роби, щоб отримати пуп, пупік мінус два.
Е, а що, відео закінчити чи що?
Ні, а, ні, не, ні, не закінчив.
А що?
Це для вас, людей, я написав.
А, окей.
Робити, щоб отримати пупік мінус два.
Ну, так. Я думаю, ви бачите таблички з, з пупіками мінус, секретними, тільки я думаю, що ви не знаєте, як тут дістати.
Так.
Якщо, якщо я просто стояв, то, то я просто в соплі в мене. Вау, ви бачили?
Так.
Що то було? Ви бачили?
Так.
Ну потім передивись відео, якщо ти не бачив.
Окей. Або по- просто пропусти п'ять секунд.
Дай, набирай повітря.
А, ну я вже...
Ну інакше не ну. Як ти хочеш вишмаркати?
Та я вже вишмаркую.
Так, я зараз роблю лікарство.
Ем, то я не знаю, що було таке.
Ну ні, то я не...
Я не знаю, що.
Я не вам говорив.
Да, ми не знаємо, що там було. Не скажу вам.
Ну, ну та, то, то просто на сорок шість підписчиків я розкажу, з ким я говорив.
Ні, не треба. Якщо на п'ять годин сорок шість, тоді скажеш.
Ну так. Креатор.
Та чого я застряв?
Ну, ви вже знаєте.
А і ще
О, та людина знає, як отримати пупік нуль і пупік мінус один. Та людина...
це найперший секрет ви, ви, ми вам показали. Значить, ви вже знаєте, як сюди дістати?
Ну та і...
Ще якісь?
Ну і додайте до друзів Роман сім сім сім, напишіть ім'я, ну і Д два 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 нуль один шість, якщо, якщо я буду знімати відео з рухом, то, то я ще з вами знімлю відео і... Ну скільки відео йде, я не бачу. О, чотирнадцять сорок вісім, все, все папа, бо я не можу більше п'ятнадцяти хвилин.